Сьогодні маємо восьму неділю від зіслання Святого Духа. Сьогодні ви мали нагоду послухати уривок Євангелія, який нам говорить про чудо, яке учинив Ісус по відношенню до багатьох людей. Так? І це, мабуть, було не одне чудо, бо на початку Він зцілив всіх, які потребували, а потім помножив їжу для п'ятьох тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, і всі ті, що там були, їли до наситу, так, що ще й залишилося дванадцять повних кошиків. Бачите, це чудо, воно е- зробило дуже багато такого, знаєте, збурення серед народу. Бо коли Ісус повертав зір, зціляв прокажених, навіть воскресав тих, які померли, воно не мало, знаєте, такого розголосу, як це чудо. І коли пізніше люди підійшли і кажуть: Господи, ми Тебе всюди шукаємо, Він каже: шукайте мене не тому, що чудо бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Тобто це чудо було вигідне для багатьох, тому так люди, знаєте, були тим захоплені. Але євангелист Матей немов би хоче зробити такий невеличкий підсумок всього того шляху, який ми з вами прийшли від П'ятидесятниці. Тому що таке П'ятидесятниця? Це є час, коли Господь народжує церкву. Тобто ми стаємо церквою. І не просто церквою. Ознаки того, що Господь нам дає владу, ділиться своєю владою. Церква називається сопричастям, коли ми співдіємо з Богом у всьому нашому житті. І Він дає нам владу виганяти бісів, зціляти хворих. Він дає нам владу через віру навіть гори переносити, якщо це є на то потреба. Тобто сьогоднішня Євангелія немовби вказує через євангелиста Матея, що тим довгоочікуваним Месієм, через якого приходить ото довгоочікуване Царство Боже, і воно якби засвідчує через ті слова перші, які в цьому Євангелії сказані, що коли Ісус побачив силу народу, Він над ними змилосердився і вигоїв всі їхні рани. Рани бувають не тільки тілесні, вони також є і духовні, особливо зараз в наш час в Україні, скільки тих, знаєте, є духовних ран. Тому що тілесні рани переносяться набагато легше. Зрештою, ми можемо якусь таблетку випити, дати якийсь там укол обезболюючий, але рани, які стосуються нашої душі, тобто духовні рани, вони надзвичайно, знаєте, болючі. На це ліки є. І тим ліком є сам Господь Ісус Христос.
Старозавітні пророки, коли описували про Царство Боже, вони описували, що це є місце і час, коли не буде людина потребувати нічого. Каже, посередині того Царства Божого, було таке видіння, проти буде рости дерево життя, плоди якого будуть зціляти людей, давати їм життя, а листя буде оздоровляти від всяких недуг. І Господь немов би хоче показати, що Він прийшов, і то царство, про яке писали пророки, стало зараз же дійсністю. І Він вигоїв всіх тих людей, які були з ним. Але чи е, е, зцілення тих всяких наших е, язв, тих хворіб, які ми маємо, чи це є основою життя церкви? Напевне, є щось ще більше, до якого ми повинні прямувати, яке ми повинні усвідомлювати і намагатися жити тим, до чого нас заохочує Свята Євангелія, Боже Слово. Дивіться, учні підходять і кажуть: пусти на це місце, відпусти народ, бо вже голодний, треба їм підкріпитися поживою. А що Ісус каже їм? Дайте ви їм, ну, я би сказав, більш підходяще слово поживу, дайте і ви їм поживу. І учні приносять п'ять хлібів і дві риби. І Господь тоді розсаджує народ такими гуртками, купками, дає учням, а учні дають людям. І всі через Боже благословення отримують так, що вони наїдаються тих хлібів і ще залишається. Е, Господь сьогодні до нас такі самі слова говорить. Ідіть і дайте щось цьому світові. Яке завдання для кожного християнина є найголовнішим? До учнів Господь каже, ідіть і проповідуйте Царство Боже, проповідуйте Євангелію. І сьогодні апостол нам говорить про ту місію, яка має ту проповідь, що має туди включатися. Каже, не так, каже, проповідь про Христа має бути словом, як через хрест, як через своє власне життя. Бо несення власного хреста дуже може багато, багатьох спонукати до наслідування вас. Ми маємо тут на іконах багато святих. Чому вони стали такими? Тому що вони свій хрест несли достойно, з гідністю, так, що вони стали для нас зараз прикладом до наслідування. І так само Господь сьогодні каже, щоб ми цьому світові щось дали. І багато з нас можуть сказати, ну що ми можемо зробити? Тут пенсіонери, які мають пенсію, <laughs> проживають.
Та і люди, які мають якусь свою справу, бізнес, так само в обставинах війни нічого не можуть змінити. Але все ж таки Господь хоче, щоб ми щось дали. Для чого? Щоб Він помножив своїм благословенням. То нам здається, що ми такі немічні, а насправді, коли ми є з Богом, коли ми покладаємося на Нього, людина має величезний потенціал, величезний. І його навіть ми до кінця не можемо зрозуміти. Тому наша церква нам говорить наступне, що ми живемо життям Ісуса Христа і, відповідно, маємо ті, ту владу, яку має Христос. Тобто ми всі, всі з вами є царями, бо ми помазані через хрещення на Царство Христове. Ми всі з вами є пророками, ми є ті, які покликані через помазання в хрещенні проповідувати про Боже Слово, про Царство Боже. І ми всі з вами є також, так, що я сказав, царями, пророками. Я забув, як <laughs> третій уряд, який нам Господь дає. Отже, ми маємо ту владу, яку нам Господь благословляє, щоб ми це робили. І щоб ми зрозуміли ще одне важливе, що осередком того всього життя не тільки є ті чуда, які в церкві відбуваються, а те, що є осердям нашого всього духовного життя. І осердям нашого духовного життя є святе причастя. Ми приносимо хліби, і Господь благословляє ті хліби, і вони дають нам ту духовну силу, духовну міць, і дає нам, напевне, можливість, щоб ми могли множити це і роздавати іншим. Тому для християнина дуже важливо усвідомити про важливість того, щоб ми могли причащатися, щоб ми могли приготовляти себе для того, щоб ми могли приймати святе причастя. Є такий е, тлумач Біблії, Теоктист Болгарський, і він, е, пояснюючи уривок цього Євангелія, так, знаєте, е, глибоко символічно пояснює нам ті всі е, е, рядки Євангелія, які нам говорять про, про якісь числа, які говорять нам е, про те, е, хто їв, а хто не врахований, в тому числі, що не їв. Е, і далі він говорить, що п'ять хлібів і дві риби. І Теоктист говорить, що п'ять хлібів і дві риби – це є символ п'яти книг Мойсея, Тори. Тобто тою поживою в церкві для нас є завжди Боже Слово.
Дві риби, вони символізують два заповіти. Сьогодні ми в апостолі чули, що є старий заповіт і новий заповіт, який приходить через Пресвяту Богородицю. І той новий заповіт відкриває людині практично Царство Боже. Риба під час потопу була не знищена, це є символ християнства, риба також є символ Ісуса Христа. Тобто дві риби символізують завіти людини і Бога. Далі він описує про п'ять тисяч чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Як ми сприймаємо все те, що йде від Бога? Ми маємо що? Органи чуття. П'ять тисяч чоловіків в символіці чисел не беруться числа більше за, за двозначні, і ті, що нулі, вони відкидаються, і з п'ять тисяч ми маємо число п'ять. Людина має п'ять органів чуття. Через ті органи чуття людина здатна е, сприймати цей світ, цей довколишній світ. І відповідно через, е, через те, що, що ми можемо приймати святе причастя, перед нами може відкриватися також таємниці духовного світу для нас невидимого. Е, чому Євангелист не враховує жінок і дітей? Ну, такі були звичаї тогочасного ізраїльського народу, де жінка не мала вагомого місця, скажімо, того, щоб свідчити про щось правдиве. А тим більше діти. Діти і зараз до вісімнадцяти років особливих прав вже в сучасному світі немає. Але в духовному розумінні жінка – це є символ чуттєвості людини. Дуже часто в духовному житті оця чуттєвість людини, вразливість людини на, на всякі емоції і емоційну сферу, воно нам робить дуже багато, скажімо, труднощів для того, щоб правильно розуміти волю Божу. І тому євангелист так, не ображаючи жінку, що не враховуючи жінок дітей, але ми не повинні враховувати в нашому духовному житті певні такі почуття, які походять від нас від чуттєвості, від емоційності. І це не завжди мусить бути негативне щось. От, наприклад, дуже багато мені е, питалися людей, які е, навернулися до Бога, і коли людина переживає таке глибоке навернення, для неї в церкві, знаєте, все є важливо, вона сприймає все по-новому. Це, як, знаєте, дитина пізнає світ. От те відкрилося, те відкрилося, і тоді таке, знаєте, духовне життя дуже є бурхливе. Людина переживає такі приємні миттєвості, відчуття, вона з приємністю молиться, їй чудово стояти на службі Божій, вона може читати Святе Писання дуже багато, потім раз і десь то пропадає. І людина шукає знов тих відчуттів, щоб повернутися, бо їй було добре. Але людина вже виросла, людина перейшла в іншу сферу, більш таку серйозну духовної боротьби. І вже те, що, що вже стосується якихось відчуттів, вже має нас залишити, ми не повинні того шукати. Так само і про дітей. Дуже багато, знаєте, християн впадає в таке дитинство, знаєте. Ми Покладаємо надії завжди на якісь ілюзії, а не на якусь реальність чи на Бога. Ну, пообіцяли нашому народові, що будуть пенсії там по дві тисячі євро, але вже міг вибрати. І всі, ура, побігли, голосують. А подумай, для чого тобі Бог розум дав? А для того, щоб ти міг проаналізувати, що того не буде. Ти не можеш бути дитиною в духовному житті, щоб тебе направо і наліво обдурювали. І таких випадків, знаєте, дитячості у нас є дуже багато. Так само Господь говорить до законовчителів, каже, порівнюючи їх з дітьми, каже, ви скажете мені, е, я вам скажу, скажу таку приповідку, каже, ми грали вам весело, і ви не танцювали, ми грали вам сумної, а, а, а ви не плакали. І каже до, до тих фарисеїв, ви, каже, як ті вередливі дитинчата, розумієте, вони завжди щось шукають, щоб себе вставити в то місце, де, де має бути щось інше, де має бути щось краще, де має бути Боже Слово, де має бути Божа воля. І дуже часто ми так само керуємося тими почуттями, які десь нам більше шкодять, чим зближають нас до тої Божої істини, до Божої правди. А багато людей просто-напросто не розуміють, для того, для чого це причастя взагалі-то існує в церкві. А катехизм нашої церкви каже, що це є осердя, осереддя, те, що є найголовніше в житті церкви. Так, можуть е, не так е, звучати проповіді хороші, можливо, церква буде обмежена в майбутньому в багатьох моментах, що е, так важливі для духовного розвитку, але якщо буде обмеження у тому, що нема святого причастя, життя в церкві дуже стане скоро ніяке. Духовності там не буде жодної. Якраз ці останні події, які зв'язані були з обмеженням коронавірусу, ми бачили, на що зло направляло свою найбільшу увагу. Ми могли би службу послухати онлайн, і багато так робило, але ми не були в церкві, ми не могли причаститися. І це наскільки багато охололо людей до церкви, що вони вже в церкву потім, після того, як обмеження були зняті, не повернулися. І вже, напевно, не повернуться. Тому що осердя нашого духовного життя є святе причастя, є сам Христос. І християни, які можуть, щоб приходити і причащатися, усувайте ті перепони, які на вашому шляху існують. Тому що хто не буде споживати тіло і пити крові Сина Чоловічого, сам Господь говорить, тому не буде вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!